Історії успіху на кето все ще трапляються, але сьогодні вони менш поширені. Чи кето раптово перестало працювати, чи наші тіла вирішили, що вони так більше не хочуть? У цьому відео ми розглянемо, що сталося з кето і як ти можеш відкинути всі відволікаючі фактори, щоб знову отримати перевагу. Є дві речі, які я спостерігала протягом останніх шести років і які створюють враження, що кето більше не працює. Перше – це розмивання поняття кето від перекусів до залякування і крайнощів. Сьогодні кето вже не те, що було раніше. Друге – це зміна колективного мислення, і я поясню, що маю на увазі. Знаєш, кето-дієта не нова, вона з'явилася ще у тисяча дев'ятсот двадцятих роках як метод лікування епілепсії в дітей. Дослідження доктора Аткінса всередині двадцятого століття вдихнули нове життя в ідею харчування з високим вмістом жиру і низьким вмістом вуглеводів. А на початку двадцять першого століття вона була повністю відроджена. Десь у дві тисячі шістнадцятому році, коли кето-дієта вийшла в соцмережі. Раптом інтернет заполонили історії успіху і фото до і після. Приголомшливі результати схуднення, які відбувалися просто завдяки тому, що ти купуєш інші продукти в супермаркеті. Не потрібні були жодні добавки, не потрібні були жодні чарівні препарати на кшталт семаглютиду. Насправді, вхідний поріг був майже непомітним, ти просто клала в кошик інші продукти і худла. Це все ще працює, але ми перестали це робити. Харчування за кето означало відмову від речей на кшталт печива, тістечок і цукерок. Тут не було сірої зони, з'їла печиво, вилетіла з кетозу. Все. Сьогодні ми їмо кето-печиво, кето-тортики, кето-смаколики. Коли з'явилося поняття чистих вуглеводів або net carbs, з'явилося й кето-печиво та інші кето-перекуси. І ми були більш ніж раді погодитися на це, бо тепер ми могли їсти печиво. А більшості подобається печиво. Але я знаю, що воно не є секретом схуднення. Я хочу, щоб було, але ні. Не сьогодні і не завтра. Маніпулювання інгредієнтами, щоб п'ятнадцять грамів загальних вуглеводів магічно перетворилися на три грами чистих вуглеводів, не дає нічого, окрім порожньої обіцянки. Ти з'їси більше калорій, ніж потрібно. Частина тих неперетравлюваних вуглеводів усе одно буде засвоєна, а твої потяги до солодкого не вщухнуть. Залякування добре працювало в заголовках, і слово холестерин здатне налякати навіть найздоровішу людину. Так званий поганий холестерин може зрости, коли ти дотримуєшся кето-дієти. І як ми всі знаємо, ліпопротеїни низької щільності мають прізвисько поганий холестерин.
Але питання, яке піднімає доктор Пол Мейсон у своєму відео, я дам посилання в описі, таке: які докази того, що високий рівень поганого холестерину вбиває? У своєму відео він посилається на систематичний огляд із назвою «Відсутність асоціації» або «Обернена асоціація між ел ді ел холестерином або поганим холестерином і смертністю в осіб літнього віку». Систематичні огляди не аналізують одне конкретне дослідження. Вони розглядають багато різних досліджень, шукаючи закономірності. Саме тому вони цінні. Ми маємо велику вибірку учасників, на основі якої можна робити висновки. Цей огляд охопив понад шістдесят вісім тисяч осіб і виявив, що ті, хто мав найвищий рівень поганого холестерину, жили найдовше. Наше розуміння людського тіла суттєво зросло за останні століття. Було ідентифіковано безліч факторів ризику серцево-судинних захворювань від високого глікозильованого гемоглобіну, тригліцеридів і запальних маркерів до розміру частинок ліпопротеїнів низької щільності. Насправді, із дослідження, опублікованого у двадцять другому році, де показано тринадцять відомих факторів ризику серцево-судинних захворювань, низьковуглеводне харчування показало користь для дванадцяти показників серцево-судинного здоров'я. Але ми продовжуємо зводити всю тему здоров'я серця до єдиного фактора – ліпопротеїнів низької щільності або поганого холестерину. Я не кажу, що поганий холестерин ніколи не є частиною проблеми. Він може бути, особливо якщо частинки окислюються або якщо їх занадто багато. Але ідея про нього як єдиний вирішальний фактор потребує більшої критичності. Є компанії, які мають зацікавленість підтримувати страх перед високим холестерином, наче це головна причина всіх серцево-судинних хвороб. Я закликаю тебе дізнатися більше. Я залишу посилання на це дослідження, відео доктора Мейсона і своє відео про холестерин і низьковуглеводне харчування, щоб ти могла почати цей шлях або дізнатися більше. Якщо менше вуглеводів – це добре, то може зовсім без вуглеводів ще краще. Це може здатися дивним, але твоє тіло може функціонувати без споживання вуглеводів. Це не просто припущення. У науковій публікації, опублікованій на сайті Національного інституту здоров'я США, зазначено, кількість дієтичних вуглеводів, яку потрібно споживати для підтримки життя, дорівнює нулю. За умови, що ти споживаєш достатню кількість білка і жиру. Будь ласка, це важливо. Проте тобі не потрібно повністю виключати всі вуглеводи, щоб дотримуватись низьковуглеводної чи навіть кетогенної дієти. Деякі люди це роблять, ти не мусиш. Але саме ця ідея, що кето дорівнює нуль вуглеводів, може викликати тривогу. Насправді ти можеш їсти салат щодня і додавати овочі до основної страви, і при цьому залишатися в кетозі.
Те, що зробили ці чинники, які розмивають суть кето, кето-перекуси, залякування, крайнощі, це посіяли сумнів. А коли він потрапляє тобі в голову, результатів не буде. У дві тисячі сімнадцятому році ми бачили успіх кето всюди. YouTube, Facebook, Instagram, усе, що тоді було популярним, було заповненим фото до і після. Сумнів завжди існує, але тоді його перекривало те, що ми бачили на власні очі. Ці спостереження створювали мотивуючі думки. Мені здається, я зможу це зробити. Я зможу. Як я вже сказала, сумнів – це постійна штука, але тоді наша увага була спрямована не на нього, а на успіх. А те, на чому ти зосереджуєшся, те й знаходиш. Сьогодні ті самі чинники, які ми обговорювали, дозволили сумніву повернутися. І тепер ми думаємо, ці кето-десерти, протеїнові батончики з низькою кількістю чистих вуглеводів не можуть бути такими шкідливими. Або, е, принаймні, це крок у правильному напрямку, я їх спробую. Або я розумію, що ліпопротеїни низької щільності – це не єдиний фактор здоров'я, але все одно лячно. Або моя подруга має рацію, життя не варте того, якщо більше ніколи не можна їсти вуглеводи. Наша увага поступово змістилася з кето працює до кето не працює. Те, на чому ти зосереджуєшся, <laughs> те й знаходиш. У мене немає всіх відповідей, я не знаю, яка дієта найкраща саме для тебе. І я не кажу тобі переходити на кето. Але я дотримуюсь низьковуглеводної дієти і практикую інтервальне голодування. Тому моє тіло виробляє кетони постійно. Але я спокійно можу з'їсти цілу піцу, коли захочу, а хочу я її рідко. Моє тіло може спокійно працювати на глюкозі. Це називається метаболічна гнучкість. І це неймовірна річ, бо моє тіло ефективно перемикається між використанням вуглеводів і жиру як джерела енергії. Тож я ніколи не залишаюся без енергії. Головна думка цього відео – обери свій шлях. Надягни шори і йди. Завантаж мій список низьковуглеводних продуктів, їж з цього списку і подивися, як швидко твоє тіло почне спалювати жир. Є інші низьковуглеводні продукти? Так, тисячі. Але якщо ти відчуваєш застій, їж з цього списку. Відстежуй свій метаболізм і вперед. Я залишу всі згадані у відео посилання в описі. Сподіваюся, це відео було корисним. Ти можеш це зробити. Неважливо, з чого починаєш. Будь ласка, натисни кнопку підписки, перш ніж іти, щоб ми залишались на зв'язку. Ну і файник під відео теж приємно бачити. Побачимось наступного тижня. Па-па!